Відверто вибір не стояв. Просто наступає такий момент, коли ти розумієш, що ти вже зробила в міру своїх можливостей, на цьому етапі все. Треба рухатися далі. Прийшли нові волонтери, прийшли більші зв'язки, пішли більше можливостей, більше ресурсів зайшло. Все, я в армію. Я завжди кажу, що я з тих жінок, у яких не піднімається тиск від того, що от щось там відбувається. Від мене тиск піднімається у багатьох.
Вітаю! Сьогодні у нас у студії Світлана Гаврилів зі Станіслава. До початку повномасштабного вторгнення громадська журналістка, під час окупації волонтерка, а зараз військовослужбовиця, а ще мама, майстриня та співачка. Світлана ніколи не приховувала свої відвертої проукраїнської позиції та прагнення здобутті перемоги для нашої країни. Про суспільний та особисті фронти боротьби поговоримо просто зараз з нашою героїнею. Пані Світлана, я вас вітаю. Розкажіть, чим живете сьогодні, чим займаєтеся?
Я служу, ми бригадна розвідка. От, я можу цим пишатися. А починалося з волонтерства, тому що я не боялася їздити в Херсон. Коли вже Херсон був окупований, ну, я реально відверто їх не боялася, навіть коли вони нас зупиняли, я їх тролила. І я розуміла, що я нариваюся, ніхто не хотів зі мною туди їхати, а я не могла зупинитися, бо вони мене не лякали. І я їздила про препарати, наші Наташа Шатілова, там, от Червоний Хрест працювали. Я моталася туди-сюди і вивозила людей ще на Миколаїв. Тому я виїхала, якби я залишилась в окупації, да, можливо, був би вибір, але я би, напевне, тікала з окупації, кажу відверто, тому що вони готові були мене вже розіпнути в центрі села. Ми були в списках, і це було нормально. І коли я поїхала в Миколаїв, то відверто вибір не стояв. Просто наступає такий момент, коли ти розумієш, що ти вже зробила в міру своїх можливостей, на цьому етапі все. Треба рухатися далі. Прийшли нові волонтери, прийшли більші зв'язки, пішли більше можливостей, більше ресурсів зайшло. Все, я в армію.
Як сприйняли такі рішення ваші близькі?
Спокійно. Це було, ну, як то кажуть, абсолютно в моєму стилі. Ну, нічого нового. Чоловік абсолютно не здивований був, він тільки казав, ну, як вам пояснити, більшість жінок, навіть військовослужбовців, виїжджали за кордон. Хтось виїжджав в Україні, залишався десь там на таких от безпечних територіях. Для мене, ну, я не могла десь виїхати, тому що чоловік служить в морській піхоті. Це і Херсон, і Донбас, і постійні переміщення. Син на початку повномасштабного був в Маріуполі. Чоловік був, до речі, на Чонгарі. І як, ну, куди їхати, як їхати? Воно все було так от на купу, і, відповідно, вибору не було. Тобто для мене не стояв вибір, так чи не так. Це було само собою і навіть не обсуждалося. Я просто пішла служити, все.
Чим сьогодні займаєтесь в вашому військовому житті?
Я вже рік виконую обов'язки бойового медика, і зараз, ну, для того, щоб поставити на посаду, потрібно пройти навчання. Тобто всі чекають, що я пройду навчання.
Якщо говорити про бойового медика, да, що буде входити в ваші обов'язки відтепер?
Точно знаю, це евакуація поранених. От, єдине, що у нас в підрозділі нема штурмових взводів, наприклад. Тобто я не буду ходити на штурми з бійцями і не буду їх тягати з передової. А взагалі все залежить від обставин, тому що зараз у нас там ситуація непроста, і оці вміння, знання, вони ще нікому не завадили. Я вважаю, що це... Хоча у нас є такий жарт, що бойовий медик – це той самий боєць, просто у нього трошки більше турнікетів. І так само хлопці жартують на цю тему, що Гаврилівна, ти повинна бути тільки медиком, тому що ти сильна і велика.
Ви також стали надихаючим прикладом та підтримкою для жінок, які чекають своїх чоловіків, братів, синів з полону, або про них невідомо, да, де вони перебувають. От розкажіть про цей досвід.
Досвід дуже тяжкий. Я висвітлювала свою позицію в соцмережах, і дуже багато жінок почали приєднуватися, писати, питатися, плакатися. Тобто у кожного свій стан і у кожного своя манера переживати будь-що. І коли мені писали жінки і казали, що от у мене там серце стає, я не доживу, я не виживу. Я говорю, я таки казала відверто, кажу, це егоїзм. Ви зараз думаєте про себе, бо вам тяжко. А ви подумали на секундочку, що відбувається з ним? А коли він повернеться, хто йому надасть цю допомогу? Йому треба здорова жінка, здорова мама, психічно витривка. Тому що коли вони повертаються з полону, коли вони повертаються поранені додому, покалічені, це дуже тяжко. Дуже тяжко. І я зіткнулася з жінками, яким було дуже непросто. Вона казала, я вже йому все, а він от веде себе якось не так. Я говорю, попробуй одну ногу прив'язати до задниці, поскакати на одній нозі цілий день. От просто. І твій психологічний стан. Коли ти почнеш дратуватися? Через півгодини, через годину, на кінець дня. Коли твій стан прийде в такий приблизно, як у нього, а йому ногу вже не повернуть. І все приходить в норму, реально, тому що в нас є боєць, який без ноги повернувся знову воювати, знову в ту саму ногу прилетіло, він знову поїхав робити новий протез, і жінка нікуди не ділася. І такі жінки і мами, які чекають з полону, їм треба реально дуже багато терпіння. І, будь ласка, спокійніше, тихіше, не бігайте в Київ, не махайте прапорами, тому що якщо він в полоні, російська сторона це використовує не на їхню користь. Над ними знущаються, їх і принижують. Ви хочете, щоб вашу дитину принижували? Ні. Ви хочете, щоб йому було ще гірше? Ні. Повірте, коли буде можливість, все буде. І так само про безвісти зниклих. Якщо людина, навіть там 10 людей бачило, що боєць загинув, є таке правило, поки не дістали тіло, його не можна оголосити загиблим.
Батьки, родичі починають нервуватися і казати, що от частина винувата і все таке інше. Як їх дістати? Ми не можемо туди пройти.
Ви як сформували довкола себе групу, чи просто надаєте підтримку всім?
Ні, я просто надаю підтримку тим, хто до мене звертається. Я не лізу з якимись порадами, я завжди, як то кажуть, висловлююся по ситуації і дивлюся знову ж таки по ситуації. Тому що коли, наприклад, була окупація в Херсоні, і зі мною зв'язувалися жінки морпіхів, які були тут в окупації. Вони виходили на зв'язок, стирали, зразу знищували той месенджер, щоб, не дай Боже, не побачили, бо ви ж знаєте, яка була ситуація. Це не формувалися групи. Люди самі збивалися в ці групи і якось так віртуально вибирали мене якимось там, ну, грубо кажучи, лідером. Да? Я не була лідером, я просто була десь тут, а вони завжди могли до мене звернутися. От і все.
Ви, на жаль, пройшли цей досвід особисто, де знаходили підтримку не тільки себе підтримувати, да, зсередини, а ще ділитися цією підтримкою з іншими.
Власне, тут воно собака й зарита. Коли ти не один, і ти надихаєш когось у цьому всьому, ти не маєш права навіть, ну, як то кажуть, мені було тяжко, мені реально було тяжко, я ревіла, я могла поділитися цим своїм тільки з чоловіком, наприклад. І були такі моменти, коли я вже, ну, от просто не знала, що робити далі. Ну, от тупік, і знову тупік, і знову тупік, і знову тупік. А потім якось так все ставало на свої місця, особливо приходиш зранку, дивишся на це все і думаєш, знову ж таки, я егоїстка, бо це мені тяжко. А де зараз моя дитина? А що з ним?
Повернення близьких, наскільки сьогодні це довгий та складний процес, і чи говорять про це масштабно, або навпаки про це не потрібно говорити масштабно?
Ні, говорити про це потрібно. Може, не треба, як то кажуть, ну, розбиватися на табори, як у нас це люди роблять, але говорити про це потрібно. І не треба звинувачувати нікого в цьому. Я не люблю, коли вживають такий термін, як держава. Да? От держава винувата. Я реально цього не люблю. Це таке якесь віртуальне уособлення, ні про що, як то кажуть. Я вважаю, що процеси обміну залежать від роботи дуже багатьох людей. Я була свого часу долучена до таких пошуків. Я займалася тим, що я моніторила, наприклад, російські канали. І я сиділа там, це так само треба багато терпіння, тому що ти читаєш їхню переписку, і там знаходиш полонених, загиблих, і вони висвітлюють фотографії, там це все. Я дуже довго це все робила, тому що в мене було це терпіння. Воно в мене деколи, блін, зривалося, так хотілося написати там десь щось в коментарях, але я розуміла, що не можна себе цей палити. Обмін зараз залежить в більшості випадків від тої сторони. Тому що ніхто ніколи не знає, що та сторона вчудить в очередний раз. Ніхто не знає, де були ці тіла, от тіло мого сина. Ми не знаємо, де воно було.
Але тіло прийшло впізнаване. Тобто, якщо він загинув 15 березня 22 року, ми не знаємо, що відбувається за цією межею. І обміни – це дуже довгий процес, і непонятно, від чого він залежить. Тому що в списки на обмін часто попадають люди, яких вже, наприклад, вважають загиблими. В списки на обмін попадають, як ви ж чули, як вони робляться, да? Там сядять в автобус, покатали, покатали і знову відправили десь в колонію. А потім на обмін приходять ті, кого навіть і не чекали, і не знали, що і вони прийдуть. Про що говорити з тими, з ким не можна договоритися? І зараз оці процеси, вони реально затягуються. І люди працюють. Я бачила, як їм тяжко працюють. Там дуже часто працюють жінки вже загиблих ще за часів АТО чоловіків, жінки, які втратили своїх синів. Вони все прекрасно розуміють. Може, вони виглядають сухарями, ну так от, да, без емоцій. Але їм ці емоції не потрібні, інакше вони свою роботу не виконують. Ну це тяжко.
Під час окупації ви активні були у соціальних мережах, записували відео, і ця от така от тенденція, вона продовжиться. Ви ділитесь думками своїми, ділитесь тим, що відбувається у вашому житті, або ви навіть співаєте. Навіщо почали от записувати такі відео?
Почалося з того, що коли тут було на Антоновському мосту у нас йшли бої, і вже казали, що от русські вже в Херсоні. Я приїжджала в Херсон, їхала по Херсону, знімала відео і казала, тут русських немає, хватить брехати. Вони ще сюди не зайшли. Там, ну, наприклад. І просто оцей от людей залякують, а я завжди кажу, що страх вбиває швидше, ніж там реально, поки там якийсь ворог дойде, люди вже зі страху помирають. І оце для того, щоб зняти оце напруження. Тому що коли людина в напруженні, в такому в страху, їй потрібно що? Гумор, да? Позитивні емоції. Навіть якщо на то пішло, то люди в окупації виживали за рахунок позитиву. Я навіть знаю такий випадок, коли в парку сиділа жінка, дивилася відео, потім вона мені сама написала. Каже, я дивилася відео з вами, і так тихенько сижу з наушником, дивлюся, а підходить такий хлопчик і каже, моя мама теж цю тьотю дивиться. Вона каже, нікому цього не кажи. І це було так смішно, я кажу, Боже, це ж так прекрасно, коли люди знаходять можливість підтримати один одного. Правда, не там, що там, от в мене горе і мені нема ні до кого діла. А от навпаки, коли нас більше, коли ми розуміємо, коли ми жартуємо, коли ми ділимося позитивом, не негативом, позитивом, негативу вистачає, тоді все чудово, все прекрасно.
Ще й співаєте в дорозі, дуже часто такі відео записуєте.
Буває, а як же ж? І дзвоню Тоні і кажу, Тоня, я співаю. Я була у відпустці, ми записали 2 пісні. Ну а як? Ми ж повернемося до своєї роботи, по-любому. У нас же ж громадські організації, ми ж про культуру, ми ж про любов. Чи зараз зачерствіти, закам'яніти, розізлитися, озлобитися і Закінчиться війна, прийде перемога, і ми такі злобні суслики, чим будемо займатися далі? Звісно, будемо співати, і все будемо робити, і в'язати, все як раніше. Тоня Потужня – це моя подруга, мій гуру, моя вчителька, викладачка університету Херсонського нашого, це ж культурології мистецтва, це ж в неї було Олеща, фольк-гурт Олеща, і це ж ми з нею створили дует «Два яда». От, і всі думають, що ми дві ядовиті дівчинки. Ні, два яда – це про я, я і вона я, і це два я.
Які пісні співаєте, українські народні чи якісь авторські?
Українські народні на сучасний лад. Я люблю все автентичне, українське, народне, але тенденція якраз полягає в тому, що сучасні діти хочуть щось репувати, міксувати, щось змінювати. І так само дуже класний варіант подачі матеріалу в більш сучасному вигляді. І тому ми почали робити українські пісні або мікси з українських пісень, ми їх назвали мікс-паті, які виглядають шикарно в аранжуванні і в обробці в сучасній. І це, ну, це можна подавати, і вони сприймаються легше. Ми це бачили. Коли заходимо там в якусь військову частину, наприклад, кажемо, буде українська пісня, там ла-ла-ла, і хлопці такі ті сидять військові, думають, боже. Ну, це реально, це є таке, було. І тут виходимо ми і зажигаємо щось під джаз або ще щось таке. І все, і вже реакція інакша. Це, знаєте, як Ромео і Джульєта, Шекспір. І от мої діти ніколи не могли його прочитати ні в оригіналі, ні в хрестоматії, ніде. І коли вийшла версія американська з Ді Капріо на сучасний лад, воно зайшло. Тобто сучасним дітям, сучасній молоді треба подавати от якось отак от. Вони, звичайно, послухають той варіант, але так сприймається краще.
Ви також майстриня. Розкажіть про те, що створите, бо це вже повноцінний бренд Херсонщини.
Коралі від сітани. Починалося з того, що я вмію в'язати гачком, я люблю плести що-небудь, і чому б не вплести туди якусь там намистинку. Потім бісер. Це спосіб, як то кажуть, ну, висловитися. Це так само спосіб подати себе, десь діти свої емоції, це такий от спосіб. І я зараз працюю тільки з чорною ниткою. А чорна нитка – це так, як контур. Кажуть, погано. Ні, це не погано. Одна моя знайома художниця казала, що будь-який малюнок, він втрачає своє зображення, якщо не надати йому чорних контурів. Так от чорна нитка – це не про сум, це про контур, це про підчеркнуте. Це про те, щоб ми знали різницю. Це так, як ми не знаємо, що таке добре, поки ми не пізнаємо, що таке погано.
Ми не цінимо нічого хорошого, поки ми на різниці не побачимо, що цього може, знаєте, кажуть, жаліють, коли втрачають, да, там, чи оцінили, коли втратили. Так от я про це, і в коралях так само про це. Воно у мене виходить, що я от зараз в мене немає, десь там у мене стоять в коробочках ті намистини і бісер. І поки я тут, от декілька днів, я уже в голові їх складаю. Я вже підібрала кольори. Я точно знаю, що я хочу скласти. Да, от зараз якась така у мене сумна тема пішла, колір болю. Мені кажуть, а який же ж це колір болю, як вони в тебе зелені там, чи блакитні. А це так само про біль. Я коли думаю про свого сина, я згадую, яким маленьким, смішним, там в болоті, як він там ще сидів маленький десь цей. Це ж згадка, це пам'ять, правда? А вона ж то була яскрава. Це про колір болю. Вони бувають різні, а кохання, ми говоримо червоне. А чому воно обов'язково червоне? Воно має відтінки. І це так само кольори болю, тому що кохання в кожного було по-різному. В когось втрачене назавжди, в когось просто вічі, в когось розпач, у когось розчарування. І воно має кольори.
Кожна ваша робота – це закодований сенс.
Так, це сенс. Я не сідаю тут. Коли мені кажуть, зробіть, будь ласка, для мене дві нитки там з бірюзою, там, чи я кажу, ні, дякую, я не можу сісти зробити щось таке на замовлення. От я зробила, ви побачили, воно вам сподобалося, забирайте, не сподобалося, я не можу сісти і наштампувати те, що хочуть. Ну просто не можу, навіть під людину там. Ну, якось, скажіть, які вам кольори подобаються, я вам зроблю. А замовляти в мене не вийде. Я художник, я сама створюю це все. І я закладаю тільки хороший сенс. В будь-якому випадку тільки хороший сенс.
Частину коралів ви продавали з метою потім передачі цих коштів на підтримку ЗСУ. Як зараз це відбувається?
Зараз їх так само купляють. Єдине, що я зараз цього не афішую, я просто виставляю виріб, і я постійно збираю кошти на підтримку своєї роти. Постійно. Є люди, які це роблять уже, ну так статечно кажемо, кожен місяць регулярно вони перераховують гроші. Є люди, які купляють коралі. Є варіанти, коли їздили вони у Львів, там були якісь фести і виставлялися на аукціонах, продавалися. Бо вони зараз пішли по всьому світу, я навіть цього і не знаю, але там, наприклад, у Польщі вони продавалися, в Австрії вони продавалися, і всюди їх залучали і продавали за великі гроші на аукціонах для того, щоб виручити, навіть не для мого підрозділу, але вони йшли на підтримку. Просто коли це роблю я, і мені людина заплатила кошти, то ці кошти повністю заходять в повному об'єму на рахунок для підтримку моєї роти. І я тоді така собі ділова, гонорова, можу сказати, пацани, ми можемо купити машину. У мене є цих скількись там тисяч.
І просто. Нам треба, ми пішли і купили.
Сьогодні у нас в студії ще одна є героїня, да, не можна на неї не звернути увагу.
Вона спить.
Розкажіть, це ваша подружка бойова, чи ваша це підтримка моральна?
Це собака мого сина. І коли вона до мене потрапила, так вийшло, що вона взагалі від мене не відходить нікуди. Її переховувала одна жінка, вона пережила окупацію в Станіславі. Після деокупації на другий день я її забрала, більше вона від мене не відходить. Тобто так склалося. І я пам'ятаю, коли я її привезла в підрозділ, то був трохи стрес, такий собака. Як відноситься до собак? Гаврилівна, ти не можеш тут жити з собакою. Кажу, добре, я не буду тут жити, я буду жити в машині. Одним словом, що на сьогоднішній день це любима собака практично всіх бійців у роті. Від командира, старшини, командирів взводів, тому що коли вони бачать нас вдвох, спочатку вони вітаються з нею, а потім зі мною. Я кажу, що це ротний психолог, це такий релакс. Да, Міна?
Звідки таке ім'я?
Міна 120 мм. Вона коли народилася, в неї був горбатий дуже носик. Довгий, горбатий, як у Колі, але ще з такою горбинкою. І син її назвав в честь 120-ї міни. Бо міна має таку, 120-та міна має таку форму. Ну і вона таки виросла, міна 120 мм.
Родина, служба, творчість, волонтерство. Де знаходити час на все це?
Родина вся доросла, донька 17 років, всі сини в армії. І ми постійно спілкуємося, ми підтримуємо одне одного, сваримося, у нас є для цього група, у нас є для цього місце зідзвону, часи зідзвону. Тобто ми виходимо в ефір один до одного в якісь певні проміжки часу. Ми відповідаємо на дзвінки одне одного і постійно свої сімейні якісь проблеми вирішуємо всередині сім'ї. І ну, де я беру час? Я не знаю, просто він є. Доба велика. Я не вмію просто відпочивати. Ну, от реально, коли я дуже змучена, просто лягаю, вирубаюся і все. Коли я дуже змучена, я розумію, що в мене стан фізичний не якийсь не такий, я знайшла собі людину, яка робить масаж. Ну, бо таку людину завжди можна знайти, яка розбирається в м'язах і знає, що треба зробити. Я не вживаю алкоголь. Я не розумію цього розслабитися, випити алкоголю, ну, наприклад. Тому що це не та форма розслаблення, яка потрібна. Я можу лягти спати. Я не дуже сильно люблю сидіти в соцмережах, до речі, бо мене це може напрягати. От. І я собі шукаю такі от шляхи робити щось корисне постійно.
Подальші плани та мрія.
Я планую відкрити школу-студію. Не просто громадська організація, а школа-студія з доступом до шикарних викладачів вокалу, З доступом до шикарних знань майстрині художнього мистецтва, з доступом до людини, яка вміє грати на скрипці і може пояснити, що це таке. Тобто я хочу відійти від шаблону совєтських школ музичних і створити студію, куди можуть приходити діти, дорослі, чоловіки, тобто просто населення, просто люди, які хочуть заспівати. От там я хочу заспівати. У мене є Тоня, яка вважає, що всі співають, можуть співати, просто смотря в яких жанрах. У мене є люди, які малюють. У мене є людина, яка шикарно грає на піаніно, на фортепіано, вона викладачка. Я їй казала: Наталя, хоч би все склалося нормально, вона була директоркою школи музичної колись в Херсоні. Я вважаю, що в нас є шикарні кадри, їм створювати треба тільки умови. І так само я вважаю, що в нас люди заслуговують на те, щоб такого плану сервіс мав місце. Звичайно, я ж повертаюся в Станіслав, Херсон, це навіть не обговорюється. Бо в нас все буде добре, я просто впевнена в цьому. На все треба час, терпіння і віра. Вірити треба тільки в це, тому що коли люди відступають від цього, там, а от кажуть, у нас нічого не вийде, нас забере Росія. Та фіг вам забере Росія, щас, аж бігом. Задовбуться забирати. Ну, це моє.
Я нагадаю, що сьогодні у нас у студії була Світлана Гаврилів зі Станіслава, військова, майстриня, волонтерка, яка кожного дня робить усе максимально, залежно від себе, аби наблизити нашу перемогу. Дякую вам за розмову.
Дякую вам за запрошення.